Садова суниця – це найароматніша, солодка, смачна, звичайно ж, найулюбленіша ягода в саду. Немає такого садівника, який не вирощував бі садову суницю на своїй ділянці. Ми з дітьми виїжджаємо на дачу на початку травня, коли в саду ще немає жодних ягід. Хочемо цього року посадити найраніші сорти садової суниці. Допоможіть нам вибрати найсолодші, великі, ароматні та непримхливі. І скажіть, коли у нас з'являться перші ягоди. В останні роки вітчизняними та зарубіжними селекціонерами виведено багато надранніх і ранніх сортів садової суниці для північних регіонів з холодними зимами та нетривалим літом. Сморо чудро ростуть і рясно плодоносять у Подніпров'ї, на сході України та в інших регіонах. Розеясаду ви зможете посадити вже у травні під нетканий укривний матеріал, роблячи в ньому хрестоподібні прорізи. При весняній посадці перший урожай ягід ви отримуєте вже через рік, а в повному плодоносінні кущі увійдуть на одному – третє літо. Початок дозрівання садової суниці залежить від погоди. При ранній весни ягоди можуть почати червоніти вже до кінця травня. А тепер про сорти. Ми рекомендуємо вам надрані та ранні, перевірені сорти садової суниці з нашої колекції. Медова, Альба, Крістіна, Роміна, Еліанні, Клері, Вімазанта, Молінг Сентінері, Азія, Румба, Ламбада, Черрі Беррі. Крім того, радимо вам звернути увагу на наші новинки ранніх сортів, які чудово пройшли випробування на наших дослідних полях. Гаррігета, Откровення, Корі. Якщо ви хочете отримати урожай садової суниці на два тижні раніше, як тільки зійде сніг, встановіть над своїм суничником високі дуги і накрийте їх зверху плівкою, залишаючи день, вікна і щілини для комах-запилювачів. Досі вирощував лише ультраранні та ранні сорти садової суниці, а також кількість ремонтантних сортів. Але останні мені не подобаються. Ягоди у ремонтантної суниці не такі солодкі та великі. Їм восени, коли формується основний урожай, сонечка явно не вистачає. Хочу випробувати висаджити ранні, середньостиглі та пізні сорти садової суниці. Наскільки може розтягнутися їхнє плодоносіння, і які сорти ви мені порадуєте посадити? Якщо правильно підбрати ранні, середньостиглі та пізні сорти садової суниці, то рясний урожай до двох з половиною кілограмів з куща, їх солодких, великих ягід у вашому регіоні можна отримувати з кінця травня до середини серпня. Ранні сорти, дивіться статтю вище, орієнтовно плодоносять, за погодою, з кінця травня до качана липня. Середньостиглі сорти з третьої декади червня до кінця липня. Пізні сорти з кінця липня до третьої декади серпня.
Кожен вид саджайте на окрему грядку, щоб вам було простіше орієнтуватися, які з них довгі, а які короткоденні, пізні. Саме їм необхідно якнайбільше сонця. А щодо асортименту, радимо вам найкращі середньостиглі та пізні сорти з нашої колекції. Садова суниця середньостигла. Новинки: Польвіна, Кімберлі, Червона сенсація. Найкращі сорти з нашої колекції – Корона, Занга-Зангана, Малинка, Ельвіра, Максим, Подарунок долі, Джайв, Ельсанта, Роксана, Фігаро, Вімаксіма, Полька, Таго. Садова суниця Піца. Новинка, Магнус. Найкращі сорти з нашої колекції – Вікода, Віра, Віма Тарда, Сальса. Як правильно збирати ягоди садової суниці? Зазвичай садова суниця зацвітає через двадцять-сорок днів, залежно від сорту, після початку вегетації. Цвітіння, в середньому, триває вісімнадцять-двадцять днів. На одному кущі може створюватися до двадцяти п'яти квітконосів. На кожному з них до двадцяти ягід. Дозрівання їх починається приблизно через двадцять п'ять днів після початку цвітіння. Причому воно відбувається поступово. Тому ягоди збирають раз на два-три дні. Таким чином за сезон у вас вийде до п'ятнадцяти зборів. Тепер ви можете зі знанням справи вибирати для себе найкращі ранні, середньостиглі та пізні сорти садової суниці. Всі смороду відрізняються підвищеною цукристістю, великоплідністю та чудовим полуничним ароматом. Усі ці сорти дуже морозостійкі. До того ж смороду практично не хворіють і не уражаються шкідниками.